Чому не можна їсти сирий шпинат? Тому що він багат на оксалати. А якщо у вас є запалення суглобів, запалення в кишківнику або проблеми з кишківником, здуття, дискомфорт, підвищена кишкова проникність, якщо у вас в сечі виявилися оксалати, якщо є камінці, пісочок у нирках, не можна їсти не тільки шпинат, а ще й інші продукти, які багаті на оксалати. Це і сирий буряк, якщо ви любите, наприклад, готувати салатик сирого буряка, я завжди це роблю, але в мене немає оксалатів в організмі. Далі, що ще? Це ревень, це какао, це шоколад, і це чорний чай і горіхи. Якщо у вас в сечі є оксалати, треба виключити ці продукти зі свого раціону. Але насправді кажучи, я взагалі, наприклад, навіть і сирий шпинат майже зовсім не їм, щоб не підвищувати ризик утворення оксалатних каменів. А ось що стосується вітаміну С, то вітамін С тільки у дозуванні вище 20 грамів може призвести до утворення оксалатних каменів. Невеличке дозування, які зазвичай ми лікарі призначаємо, вони не призводять до утворення оксалатів, тому не хвилюйтеся про це. Ось, і якщо ви виявили у себе оксалати, то з ними можна працювати, можна пити магній у формі цитрат, добре виводить оксалати, можна пити просто водичку з лимоном, а ще й активну форму вітаміну В6, це піридоксаль 5 фосфат. Я раджу вам підписатися на мій аккаунт, я дуже багато всього корисного і цікавого для вас знімаю.